Ось ми вже в чужому дворі, нема нашої кошечки. Вже сьогодні шостий день. Так її вивезли. Той, хто більше кричав, возмущався, він її вивіз. Це. І не докажеш нікому нічого. На голодну смерть вивіз. Бо тут вона поїла, і вона собі жила, і кошенята ось її, і стерилізували її з таким трудом. Не давалася, ловили, і на кінець нам вдалося її спіймати. Ми її простерилізували, вже приплоду від неї не буде. Ця стерилізована, та стерилізована, ця звідти з того будинку. Ми не знаємо, яка вона. Ну, такий народ, його не переробиш. І війна його не робила, не зробила людьми адекватними. Ось котики вже вечеряють. Ще одно сіре кошенятко має прибігти. Будемо зараз звати. А ці вечеряють. Водичку налили.